Класні вивіски і чималі очікування, звісно, від цих обох матчів. Що маємо на часі? На часі маємо трійку лідерів. П'ять матчів цей колектив провів. Далі в нас четверті технарі. У них п'ять очок. Ну і AppsFlyer. Ляшкевич. М'яч під правою. Удар небезпечний. Ну, далі проскочив. Ось зараз простріл. Яків Замай. Яків підставляється, втім Гевак. Гевак м'яча забрав. Контратакують суперники. Ноосфера назад повертається. І Коровіков перед ним ряд опонентів. Передача для Дениса Троценко вистрілює в світників. До перерви, друзі, маємо вісімнадцять секунд. Давид Дахно закидає на Євгена Ляшкевича. Євген Ляшкевич вийшов. Гевак. Танці звітного поєдинку, що відкриває наш ігровий день неділі. Матч з вищої ліги AppsFlyer проти Ноосфери. Поки нулі. Зараз Ярослав Киричок створює цю атаку, віддаючи на Ігоря Сулима. Гол! Ігор Сулим, друзі. Простріл, Ноосфера відповідає. Шансом, друзі. М'яч заходить. М'яч заходить, Станіслав Савченко. Віде назад Віктор Коровіков закидає точно Сулим. Далі продовжує. І, друзі, своєчасний вихід за межі штрафної площі від Пальчевського. Зупиняє минулу атаку. Втім, ось її наступна хвиля з ударом. Іде на нього Ярослав Панов. Мих... Михайло Гевак вибиває уперед Директоренко. Підставляє свою ногу. Зараз боротьба у центральному колі. Опісля підхоплює м'яча Станіслав Савченко. Удар низом Ноосфери при наступній же атаці. Після того влучання у ворота від Сулима. Савченко автор взяття воріт у стані номінальних гостей. Ще одна їх атака. Савченко. Проходить продовження. Втім, обікрадає адресата Ляшкевича. Гол Валерій Директоренко. Друзі, Валерій Директоренко вставляє ногу. Надшвидко орієнтується він на вході.
Киричок непогано випереджає Владислава Кандубіна. Є підтримка Матус. Момент Матус. Киричок простріл набігає Лещенко, втім, перший, перший Давид Дахно, ще контратака, є підтримка. Давид Дахно, йде ще правіше, і звідтіля, звідтіля відкотив на Станіслава Савченка, відбудеться закидання, Валерій вирізає вперед з лівої ноги. Панов, він забрав м'яч, Панов, Панов перекат від нього, праворуч. Панов і в один дотик повернення проходить обіграш Панов, ще одна передача, ну, друзі, як вони виходять, як вони легко, як вони, як вони... Колективу Ноосфера Київ, Микита Семенов прострілює і, друзі, Владислав Кандубін із цієї передачі відзначається три один рівно за п'ять хвилин до завершення.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero.
Нагадаю, в якості, в разі, в разі звитяги Ноосфера в режимі лайв вирветься на чисте перше. Агенти в такому разі опустяться на друге місце, але ось вже за кілька миттєвостей агенти гратимуть свій матч. Ну а тим часом Ноосфера, друзі, відривається вже в плюс три. Ярослав Панов забиває суперника. Савченко в один дотик. Фактно грає Ляшкевич, але не довів м'яча до партнера. Матус намагається продертися. Мар'ян Матус. Його падіння. Рефері. Рефері нічого не фіксує, але для Мар'яна Матуса вже перед фінальною сиреною якісь емоції беруть своє, і Мар'ян Матус заробляє на собі порушення. Активно апелював він на предмет того, що